Честь панству! Сьогодні продовжуємо тему руйнування міфів щодо оснащення херабуни і розповім про наступний елемент оснастки – грузило. Покажу, яке воно було на початку, як еволюціонувало, і сподіваюся, що те, що покажу і розповім, стане в нагоді шанувальникам херабуни. Точне навантаження поплавка в херабуні – особливо важливий момент. Це пов'язано з тим, що мультиколорна або ж антенка з різнокольоровими поділками не тільки сигналізує про клювання риби, а й показує наявність тіста на гачках. І тут, як не крути, а необхідно навантажити поплавок так, щоб попасти в певну поділку. В європейській поплавочній ловлі це не є такою критичною умовністю, так як антенка на поплавку не має отих всіляких міток. І відповідно балк або ж основне грузило набирають з різних за вагою дробинок. В херабуні цей варіант навантаження не зовсім доречний, адже набором дробинок дуже складно попасти в певну мітку. Тому використання свинцевої стрічки, яку можна завжди підрізати, зручне і не єдине, і єдине правильне рішення. Варто зауважити, що європейські поплавочні ловлі теж практикують підрізання, обкушування дробинок. Але це нерідко веде до запутування оснастки, особливо коли виконується силовий або дальній заброс. Херабуну нерідко називають азіатським методом поплавцевої ловлі, адже вона поширена в Азії і навіть має свої національні інтерпретації. Для прикладу візьмемо корейські грузила для херабуни. Тут надзвичайне різноманіття. Використовують готові свинцеві грузила, які вже мають певну масу. Використовують латунні грузила із з'ємними шайбами, щоб коректувати необхідну масу грузила. Є також латунні грузила муфти, які мають спеціальний паз під підмотку свинцю, як ми звикли. Але варто зауважити, що корейці використовують дуже тонкі, майже як фольга, свинцеві стрічки. І тут нічого дивного, адже саме грузило має солідну вагу. А свинцева стрічка довантажує лише на якісь десяті грама. Ми зазвичай звикли до пластикових або металевих муфт, на які намотується свинець. Є в мене чомусь підозра, що тут без китайців, ну їй богу, не обійшлося. І спробую пояснити чому. Японці використовують теж свинцеву стрічку, таку ж, як у китайців. Але на початку вони намотували безпосередньо її на ліску. Сподіваюся, знаєте, що в херабуні прийнято використовувати поплавки трьох розмірів. Хоча зараз лінійка розширилася до 4 і до 5 номерів поплавців, щоб задовольнити самі вибагливі хтянки покупця.
До речі, якщо ви не бачили і не чули, чому саме три розміри, слідкуйте за моєю жовтою бойовою мухою, там буде підказка на відео. Ось таким маленьким згином свинець затискав ліску, щоб не їздив вверх-вниз і тримався за рахунок стискання ліски, як тримається звичайна для нас дробина. А далі свинець намотується в такий собі рулончик. Японці надзвичайно бережлива і заощадлива нація. Маленька островна територія змушує раціонально використовувати то, що там є. Тому нерідко, змінюючи розмір поплавка, вони не змінюють оснастку, а домотують ще одну свинцеву стрічку чуть нижче, яка компенсуватиме різницю у плавучості поплавка. Конструкція з двох рулонів свинцю не зовсім вдала, так як може приводити до заплутування оснастки при закиданні. Якийсь розумний чоловік додав до цієї конструкції кембрик від ізоляції дроту. Вийшло дуже вдале рішення. Напівжорсткий кембрик дозволяв кріпити грузила, запобігав розбиванню вузла грузилом та й слугував певним захистом. І головне, виконував функцію протизакручувача, запобігав заплутуванням оснастки. Згодом виробники всілякої риболовної всячини почали виготовлювати спеціалізовані трубочки з прозорого ПВХ або силіконові кембрики, які замінили кембрик з ізоляції. Те, що доводиться витрачати час на довантаження оснастки під час риболовлі, японських риболовів не засмучує, адже японці кажуть, що швидко це повільно, але без перерв. Тим більше, що така смужка додаткове навантаження легко знімається і може носитися на кожну риболовлю. Залишається лише один раз відвантажити її під конкретний поплавок. На сьогодні у мене все. Але дозволю собі ще трохи зайняти ваш час. Користуючись нагодою, хочу привітати вас з 2024 роком. Щиро бажаю мирного неба, здоров'я і терпіння. Ми живемо в складні часи і, як ніколи, щоб вижити, потрібно допомагати один одному. А особливо допомогу потребують військові, дякуючи яким ми проживаємо кожен новий день. Тому, якщо вам не важко, зробіть і їм новорічний подарунок. Надайте фінансову допомогу ту, яку ви зможете. Тим фондам, тим волонтерам, кому довіряєте.
В межах своїх можливостей. Обмежте на ці святки себе від гірлянд, феєрверків, салютів, бенгальських вогнів. А ці кошти потратьте на тепло, теплі шкарпетки, окопні свічки чи ще щось, що необхідно для наших захисників. Дякую і шануйтесь. Хай Бог береже вас і ваших ближніх.